У Калузькій області РФ унаслідок повітряного удару спалахнула пожежа на нафтохімічному підприємстві «Перший завод», сповіщає телеграм-канал «Baza». У повідомленні йдеться, атака почалася о четвертій ранку і тривала півгодини. Всі дрони були придушені, але один із них зачепив трубу, після чого розпочалася пожежа. Губернатор Калузької області Владислав Шапша уточнює, у Дзержинському районі силами ППО придушено 4 БПЛА. Військовий аналітик Ігаль Левін наводить іншу інформацію та відеодокази. Офіційні російські ЗМІ повідомляють про збиття усіх чотирьох безпілотних літальних апаратів, проте опозиційні дізналися, що 3 з 4 насправді влучили у ціль, і лише один був перехоплений.